Всім привіт! Сьогодні буде таке простеньке відео. Будемо обрізати листя на полуниці. Тобто, ось стоять старі листки і ось обрізаємо. Тільки не чіпаємо середину. Тобто флагові листочки. Десь 3-4 см від землі, щоб ось залишався ось такий корінчик. І вон там флаговий листочок. І ось такі будуть вуса. І буде зручніше ставити стакани. І все. Ось так. Зрізаємо. Головне вуса не зачепити. І там, де були квітконоси теж, ось ці пагони. Все ось так. Зрізаємо. От. І ось так. Прибираємо потім зараз його ось так на кучку, потім в якесь відро та спалимо. Ну і так продовжуємо зрізати. Там, де ще буде ягода, можливо, будемо її зрізати повністю, ну або залишимо декілька кущів. Ну і ось так тепер виглядає моя полуниця. Ось, я зібрав повністю з неї всю мульчу, тобто солому. І ось так тепер хай дихає. Сьогодні ще ввечері дам аміачну селітру, тобто азотне добриво, щоб росло листя. І будемо ставити стакани. Ось ростуть вуса. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, гарного дня, всього найкращого, до побачення.